Добрий вечір.
Добре.
Мене звати Наталія Вікторівна, я кредитний інспектор з компанії «Профкапітал». Ярослав Васильович, дзвоню вам з приводу заборгованості по Манівео.
Угу.
Яка причина, чому ви вийшли на просрочку?
Це не має значення. Яка різниця?
Ну, якщо це не має значення, тоді необхідно, щоб до завтрашнього обіду у вас була оплата. Якщо у вас е, причина,
А якщо, якщо я вам скажу, по якій причині, то це, ну, не, не буде такої необхідності вже.
це може вам допомогти, але я скажу, це не точно.
А яка існує причина виходу на просрочку, щоб, ну, щоб можна було не оплачувати?
Якщо дійсно важлива причина буде.
Існує така якась причина?
Смерть, цунамі, наводнення.
Цунамі, наводнення?
Смерть, цунамі, наводнення.
Ну, смерть. Нехай буде смерть, давайте виберемо смерть.
Ви воскресли?
Ну, почти так.
Ну, якщо ви воскресли, значить ви не вважаєтеся е, умерлим, оплачуйте борг.
Ага. <laughs> Хитра яка, да?
Так нормально?
Нормально, хитро, хитро. Хитро. А я...
Я все-таки жду.
А якщо я помер під час цунамі?
В Україні немає цунамі.
Ага.
І наводнення також немає, дощі не йдуть. І сніг також, суха погода.
Тобто висновок такий, що ну, немає значення, чому я вийшов на просрочку, оплачувати все одно потрібно.
Так.
Я понял. Я, в принципі, це знав і без вас, якщо чесно.
Слухайте, а ви зараз, а ви зараз на Україні, так?
На даний момент ще так. Ще так.
Ви з Камбоджі повернулись, наторгувались кокаїном? А то мені ваш друг так розказував, так розказував мені, ви там все продаєте кокаїн, так заробляєте. Слухайте, якщо ви заробляли, так, так чому ж ви гроші не привезли з Камбоджі в Україну?
Ви кому дзвоните? Ви кому дзвоните?
Ярославу Васильовичу.
Ну, це я.
Ну, так мені ваш друг таке розказував, такі історії мені розказував, я сиділа, слухала.
Який друг?
А, зараз я подивлюся, чи тут вказано його ім'я.
Значить, вийобувався з вас. Якщо то був дійсно мій друг. Можливо, комусь другому телефонував. Який Камбоджа, ви що? За себе говорите?
Ще раз. Ну я ж кажу, ваш друг розказував, на запис розмови є. Чітко вказано, як він розказував. Олександр, брат навіть.
Олександр, брат Олександр, так?
Угу.
Ну, якщо він під запис телефонної розмови таке говорив вам,
Я ж вам кажу, розказував таке.
це необхідно звертатися до, до, до поліції, до правоохоронних органів.
Для чого?
Я так думаю. Ну, за те, що він уводив вас в обману.
А, так я йому не повірила.
А чому ви тоді ви мені задаєте питання, чи я вернувся вже з Камбоджі? Ви без себе там, що з вами?
А раптом, а раптом все-таки ви підтвердите, що його слова і дійсно це правда.
Ви як себе чувствуєте? Нормально?
Прекрасно.
Бо ви колотите. Ви без себе говорите.
<laughs> Ні. Коли оплата буде? У вас заборгованість велика, перерахунок боргу буде.
Яка велика? Скільки?
Ви розумієте, які це наслідки? сім тисяч двісті шістдесят три гривні дві копійки.
Це що, велика, велика заборгованість? сім тисяч гривень.
Велика заборгованість.
А, в принципі, для вас, можливо, можливо, і велика.
Мінімальна, мінімальна зарплата по місту Києву, я вам скажу. А для виноградара це взагалі зарплата прям вищий клас.
Ну, я розумію, ви прирівнюєте себе до, мінім, до мінімуму, до ну, найнижчого рівня населення, але ну, я не входжу в це.
Ні, ні. А чому ви так, а чому ви так думаєте?
Ну, тому що ви це говорите.
Ну, дивіться, просто розумієте, ситуація в тому, що людина, яка, ну, наприклад, отримує зарплату хай там дванадцять тисяч гривень на проживання, вона ж на щось розраховує. І коли вона відраховує оці сім тисяч гривень, вони так трошки накладно даються на карман, тому що якщо вона залишить ці сім тисяч гривень, наприклад, на якусь покупку, не знаєте,
Я не знаю, бо я дванадцять не отримую. Ну, ну в принципі, якщо брати у відсотковому співвідношенні, тоді, ну, тоді, ну, ви праві, так.
це більше половина.
Ну, але це до мене, це мене не стосується.
Ну, тому я вам кажу, що сім тисяч це... Чому? Це ж ваш кредит.
Та ні, ні, це не мій кредит.
Чи ви не отримуєте? Чому? А що ж таке? Взяли кредит та забулися?
Я не брав у вас ніяких кредитів. Тому, тільки тому, що ви їх не видаєте.
В Манівео взяли.
Якби ви видавали, можливо, я би у вас спробував.
Ну, в Манівео взяли. В Манівео взяли, я ж кажу.
Ну, а ви тут при чому, я не розумію. Ви взяли на себе обов'язки.
Пояснюю. Боюсь, пояснюю, я вже, я вже, я вже буду рахувати, скільки я разів це пояснювала. Ви взяли кредит в Манівео.
Ой, це ви що до, до нескінченості хочете рахувати? Чи ви увольня, ну, ви працюєте третій день?
Е, ні, я просто вже не перша, не, ви не перша людина, кому я пояснюю, при чому тут.
А для чого це пояснювати?
Ну, ви так ви ж не розумієте, при чому Профіт Капітал до вас.
Для чого?
Так я вам поясню. Ви взяли кредит, вийшли на просрочку. Манівео вважає вас неплатоспроможним і передали справу нам, спеціалістам, які займаються проблемами заборгованостями. Саме ваша заборгованість.
Та які ви спеціалісти, що ви?
Саме ваша заборгованість є проблемою, і тому ми нею займаємося.
Та ні, ви скільки ми вже працюємо? Скільки ви вже працюєте з моєю заборгованістю?
От бачите, яка проблема, що ще досі не вирішили. От проблема взагалі, проблема така.
Ну і ви хочете сказати, що ви спеціалісти?
Так.
Спеціалісти рішають проблеми у найкоротший термін.
А, е, а якщо немає, е, як забула, як це називається, е, зв'язку між боржником і спеціалістом, то, в принципі, вирішення питання буде набагато довше, тому що якщо е, боржник не йде на зустріч до спеціаліста, то це неможливо.
У вас не було коштів на рахунку, чи що?
Не зрозуміла вас. Причому тут кошти на рахунку?
Ну ви кажете, немає, немає можливості зв'язатися, ну, по ваших словах, я так зрозумів, що у вас не було можливості зв'язатися якби зі мною, так?
Ну, дивіться, іноді ви не брали слухавку від нас.
Ну, от я висновок роблю, що у вас не було коштів на рахунку.
А також, е, також е, таке буває, що е, у вас, ну, ви не розумієте, про що ми з вами розмовляємо. Ми розмовляємо про кредит, а ви зовсім про інше думаєте в цей час.
Чому? Я, я просто, ну, звожу кінці з кінцями. Якийсь...
А, ну, ну зводьте, зводьте. Проблема в тому, що у вас є борг, і вам треба вирішувати це питання. Ви будете його вирішувати?
Ну, так це ж ваша проблема, це ні, мені не потрібно це вирішувати.
Ні, це не наша проблема. Ви не перший і не останній, в кого є заборгованість, і більша половина боржників, вони вирішують це питання. І тому я вас питаю, чи ви будете вирішувати це питання, чи ні. В принципі, мені, е, чесно, так все одно, чи ви заплатите його, чи ні, е, чи ніяк його заплатите, чи ви...
Якби вам було все одно, то ви б мені на даний момент не телефонували.
Слухайте, ну я ж е, знаю, що ви його платити не будете.
Звідки ви це знаєте?
Розумна людина, вона відразу це питання вирішує, а люди, які...
Ну, чекайте, а ви тут при чому?
А й люди, які, в принципі, не хочуть вирішувати і оплачувати не будуть, вони придумують причини, відтягують час.
Давайте закі- закінчимо попередні речення, ну, до кінця зведемо, так би скажемо.
Яке, яке речення?
Ви сказали, що розумні люди зможуть здогадатися. Ну, а ви тут при чому?
Вони зразу вирі... вони, вони зразу... Так, я ж допомагаю цим розумним людям вирішувати це питання. Я ж кредитний спеціаліст, я ж допомагаю їм вирішувати це питання розумним людям. Відразу знаходимо контакт, з'ясовуємо, що куди, як оплата, все нормально, чи є якісь проблеми.
О, зовсім перевернули. Ну, добре.
Зрозуміли мене?
У кого проблема?
Ну, боржників, якщо у боржників дійсно якісь є проблеми, там е, зарплату затримують, ми йдемо їм на, на шлях.
То ви, ви з великим задоволенням зробите ще трохи, ще більше проблем.
Яких проблем?
Ну, <laughs> яких ви робите постійно?
Ну, дивіться, якщо дійсно у людини затримують зарплату, дійсно це підтверджено, ми їм даємо трішки часу, поки зарплата прийде, і тоді вони оплачують, шукають гроші.
Так, <laughs> даєте часу.
Ну,
Скільки ви вже працюєте зі мною? І ви мені...
з вами я перший раз розмовляю.
Я можу вам...
Я з вами перший раз розмовляю, а що?
А, ну, я поняв. В принципі, вже напроти більше року ми вже, мабуть, ви мені телефонуєте.
А що таке?
І не даєте, ви мені не даєте часу трішки, так як ви висловилися.
Ну і що? А ви десь працю... а ви десь працюєте?
А яка вам різниця?
Ну от бачите, от я зараз до вас нормально запитую вас питання, а ви...
Виснов, ну, ви для чого ви питаєте, запитуєте, чи я працюю?
Ну я вам, я вам від...
Типа, чи в мене є кошти? У мене є кошти. Така сума коштів у мене є постійно, ну, у кармані, фактично.
В чому проблема? В чому проблема?
А ну, секунду, секунду.
Якщо вас
Ну так. Коротше, я зайнятий. Передзвони мені пізніше.
не можу. Коли буде оплата?
Передзвони мені пізніше, будемо говорити.
Ярослав Васильович, ми з вами не друзі, щоб я вам передзвонювала. У вас борг є. Якщо до завтрашнього обіду оплата не буде, або буде опис майна. До побачення.